Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про DOGS і як його виводити на біржі, але попередньо розберемо з гаманцями, як з гаманцями в Телеграмі, так і з іншими гаманцями, такі як MyTonWallet та Tonkeeper. Багато людей не розуміють нюансу, що в самому гаманці Телеграму є умовно два гаманця. Ось це, що ви бачите, це так називаємо зовнішній гаманець, і в нього є свій загальний баланс. Але якщо ви подивитесь сюди, то тут є TON Space. Це є внутрішній гаманець, він не кастодіальний, тобто ключі знаходяться у вас безпосередньо. І тут, як ви бачите, зовсім інший баланс, який відрізняється від цього. Якщо ви подивитесь, тут у нас є долари, Toncoin, біткоін і NOTCOIN, тобто свої баланси. Але якщо ми заходимо сюди в TON Space Beta і відкриваємо, то у нас тут свої тонкоїни, свої ноткоїни, бачите, інші баланси, і свої навіть грам і тому подібні інші монети з мережі TON. І адреса тут, якщо ви побачите, в мене, наприклад, закінчується на QLAN, тобто адреса цього гаманця інакша. Але якщо поповнити цей гаманець, так, наприклад, з зовнішнього гаманця, вказуємо, наприклад, монету TON, то, як ви бачите, в мене X, Y, XA в кінці зовсім інший гаманець. Тобто, ось це, що ви бачите тут, та оцей от баланс, то цей гаманець прив'язаний безпосередньо до вашого Telegram-аккаунту. Тут ви можете також надсилати, поповнювати, обмінювати, та тут є P2P маркет, саме цей гаманець зовнішній працює лише з P2P маркетом. Щоб, наприклад, вам відправити кошти сюди в TON Space Beta, то необхідно буде оплачувати комісію, як, наприклад, ви працюєте з будь-яким іншим гаманцем. Заходимо сюди, бачимо знову QLAN, тобто інший гаманець, але де нам взяти seed-фразу? Поясню, для чого далі вам потрібна буде seed-фраза. Багато питають людей, чи мені використовувати TON Space Beta, чи Tonkeeper, чи MyTonWallet. Я вам покажу, що зараз різниці немає. Дивіться, якщо ви заходите в налаштування, от, наприклад, ви маєте ваш гаманець, заходите сюди в налаштування, і тут у вас є TON Space Beta, кнопочка зверху, саме перша. І дивіться, натисніть для перегляду фразу. Тут ваша є секретна фраза, ті 24 слова для відновлення або для користування на інших гаманцях. Зараз покажу, що в мене тут, бачите, DOGS також прив'язаний. Вертаємося назад і беремо, наприклад, умовно MyTonWallet. Я відкрию, так? І подивіться на баланс. Тут і тут. Одинаковий баланс. Давайте подивимося на активи. У мене тут по ноткоїнам 15 870 ноткоїнів, і тут в мене 15 870 ноткоїнів. Тобто в мене баланси одинакові. Гаманці не відрізняються між собою абсолютно нічим. Дивіться, адреса QLAN в кінці, і тут так само QLAN в кінці. Це один і той самий рахунок. Просто вигляд зовсім інакший, Послуги надає інша компанія, але підключається до одної тої самої мережі TON. І, наприклад, як нам звідси взяти цю seed-фразу і перенести сюди. Тут у нас така кнопочка Main і, наприклад, додати гаманець. Бачите, в мене тут декілька гаманців, багато. Добавляю. І тут є можливість створити гаманець або імпортувати з 24 слова. Тобто ви берете цю seed-фразу, імпортуєте сюди, і таким чином ви цей гаманець дублюєте сюди на MyTonWallet. І покажу вам також от Tonkeeper. Подивіться, абсолютно все це саме. Що тут, що тут, що тут, що баланси, що адреса, все одинаково. Єдина різниця, що кожен гаманець по-різному бере комісії і по-різному виглядає, і може додати свої якісь активності різні, тобто якісь промо-акції і тому подібне. Давайте тепер поговоримо про обмінники в самих гаманцях. Це важливо, тому що, як правило, вам треба буде переводити на біржу. Як переводити на біржу, поговоримо далі. Там є свої нюанси. Але давайте глянемо, що нам потрібно в кожному гаманці для того, щоб переслати, наприклад, наші DOGS, які у нас будуть. Вони всі працюють на мережі TON, так як NotCoin, Gram і тому подібні монети. Тому, в принципі, в теорії буде все те саме, що, наприклад, з NotCoin. Ми зараз будемо розглядати приклад на NotCoin. Наприклад, якщо ми хочемо переслати з гаманця на гаманця і які комісії у нас будуть знімати. Тепер дивимось. Я умовно на кожному гаманці хочу переслати 1000 ноткоїнів на інший якийсь гаманець. І дивимось, що у нас по комісіям. По комісіям, наприклад, у нас на Tonkeeper це 0,01 тон забирає, це орієнтовно 8 центів. Наприклад, комісія за переказ на TON Space Beta, той, що всередині Telegram гаманця складає, вже 0,1 тон, тобто в 10 разів більше. А комісія на MyTonWallet, як бачите, взагалі просто копійки складає. Ось вам, в принципі, і відповідь, чому я в основному стараюсь користуватись MyTonWallet. Отож, маючи ці три основні гаманці на TON мережі, ви можете приблизно самі заходити і дивитись, де вам вигідніше робити. Але беремо умовно, що ви маєте ноткоїни. Так, давайте я зараз це все позакриваю. І вернемося назад. У вас є ноткоїни, чи у вас є монети DOGS, але у вас немає комісії TON для переказу, де її взяти. Хоча тут, як ми бачили на MyTonWallet, є копійки, але беремо умовно, якщо у вас взагалі нуль, де їх взяти. Ми можемо скористатись, тут є поміняти. Бачите, тут обмін, тут обмін і тут обмін. Давайте я зараз відкрию на кожному гаманці і подивимося, які умови. Ось я вибрав на кожному гаманці умовно, що я хочу поміняти. 1000 ноткоїнів, 1000 ноткоїнів тут і 1000 ноткоїнів тут.
Дивимося, якщо я буду міняти на Tonkeeper 1000 ноткоїнів, я отримаю 1,64. А якщо я нажму тут знизу кнопочку, бачите, і подивимося, яка у нас іде комісія. У нас blockchain fee 0,18 тон. Розумієте, та? Непогано так. Якщо ми беремо TON Space Beta, тут взагалі 0,35 тон, дуже багато. Дивимося, що у нас пропонує MyTon Wallet. Комісія складає 11 ноткоїнів. Вам не потрібно тон використовувати. Ви берете і просто в MyTon Wallet обмінюєте. Без ніяких проблем. Якщо тут вам вже треба мати тонкоін, і тут вам треба мати тонкоін, якого у вас немає, то тут ви можете оплатити комісію самим ноткоїном. Надіюсь, цей момент ми також розібрали і ви зрозуміли, де брати тон умовно для комісії, якщо вам треба якась невелика кількість і де обмінювати. Давайте тепер перейдемо до моменту, що нам треба переказувати ваші ноткоїни, тонкоїни чи будь-яку іншу валюту в мережі TON. Переказ відбувається доволі просто. Send, надіслати і тут у нас відправити. Ви відправляєте, берете якийсь гаманець умовний, так? Наприклад, 1000 ноткоїнів. І що у нас тут є комісія, нажимаєте відправити і все. З гаманця на гаманець на кастодіальний це робиться саме так. Просто вказується адреса, кількість і відправили. Але що у нас з біржею? А з біржею у нас є нюанс. Давайте відкрию нашу біржу. І тут у нас є активи. Наприклад, я покажу це на біржі OKX. І поповнити. Нам треба поповнити нашу біржу ноткоїнами чи майбутніми DOGS. Нам пропоную вибрати криптовалюту. Напевно, тут вже в самій біржі є DOGS, давайте його і відкриємо. Ось, DOGS вже є гаманець. І коли ми вибираємо мережу, мережа у нас лише TON. DOGS, TON, TON мережа. Далі дивимося, потрібно вказати command. Бачите, вас попереджає, що при переказі на біржу треба вказати command, він деколи називається memtag або будь-яким інакшим чином. Поїхали. Що нам необхідно в цьому випадку зробити? Коли ви переказуєте на біржі, як правило, на біржі оцей от гаманець, він є загальним для всіх. Ну, давайте для простоти я вам це так поясню, що він один на всю біржу. А ось цей коментар – це як будто ваш айдішник вашого гаманця на біржі. Тому, коли ви переказуєте, наприклад, давайте на MyTon Wallet покажу, виділяємо, стираємо старий, так? І тут, коли у вас є коментар, Ось, бачите, вказано обязательно коментарі или мемо. Ось, тоді, коли у вас є вказано і адреса, і мемо-тег, тоді на біржу ви можете відправляти. Якщо ви відправите без ось цього мемо, бачите, навіть MyTonWallet не дає вам можливості відправити, бо знає, що це гаманець біржі. Але якщо ви скористаєтесь іншого гаманця і відправите, то кошти підуть і на ваш вони баланс не прийдуть. Тоді треба буде зв'язуватись з техпідтримкою самої біржі. І повірте, у мене була ситуація, що мій знайомий так відправив ноткоїни, і ми, напевно, тижні 2 чи 3 мучили, щоб доказати, що це наші ноткоїни. Тому будьте уважні, цієї мороки я вам не бажаю. Обов'язково звертайте на біржі, особливо якщо на біржу ви відправляєте, чи є там коментар, чи мемтег, бо, наприклад, давайте подивимося на прикладі USDT. Давайте виберемо, наприклад, мережу Tron і бачимо, ну, це у нас USDT, так? Не DOGS, не NOT, тобто звичайні долари. І дивимося, що тут у нас тільки адреса, більше нічого немає. Але якщо ми візьмемо USDT в мережі, давайте Трону, тону того самого, давайте тон. Так, що ми бачимо? І адресу, і коментар. Тобто це обов'язковий момент, що ви мусите вказати коментар. Коли переказуєте на біржу, біржа деколи його питає. Не у всіх випадках, як бачите, з мережою Tron, але в даному випадку це обов'язково. Надіюсь, відео для вас було максимально корисним, ви розібрались у всіх моментах з гаманцями, у всіх моментах з переказом, у всіх моментах з обміном. Я розумію, що для більшості людей це нова і, можливо, не до кінця зрозуміла інформація, але все нове, що в нашому житті, воно спочатку важко дається, далі йде простіше. Бачите, що тут складного нічого немає, є один гаманець, є другий гаманець, адресу вказав, відправив суму, все як в звичайному нашому житті, коли ми користуємося банкінгом. Єдиний нюанс, коли ви там переказуєте на біржу, треба ще вказувати коментар. Все максимально просто. Ну і дивимось, коли переказуємо або обмінюємо на комісії, щоб не переплачувати. Моя рекомендація – це, звісно, MyTonWallet. Я думаю, ви зрозуміли тепер, чому я ним користуюсь. Якщо у вас залишились запитання, то задавайте в Telegram-групі. Посилання у нас буде під відео, бо на самому Ютубі я, як правило, доволі рідко відповідаю і не завжди можу надати повну інформацію, особливо тому, що я не можу надати, наприклад, скріншоти або написати якийсь доволі об'ємний коментар. Тому краще пишіть в Telegram-групу, в наш Telegram-чат. Надіюсь, я для вас максимально розкрив всю інформацію. Буду вдячний за вподобайки. А наразі у мене це вся інформація і кажу вам до зустрічі.